Чарівного часу, шановні українці! Вас вітає відьмак Павло Крук. Я запрошую вас до себе на навчання магії. Я підготував курс навчання магії українською мовою. Саме українською мовою, яка несе потужну енергетику і програмує простір енергіями добра, людяності та творчості. На курсі ми будемо вивчати магію як науку про керування енергіями простору. Адже все, що є енергія, і саме розуміючи, тобто відаючи, які ці енергії, як їх можна направляти, ми творитимемо магію. Творитимемо за допомогою творчості, адже магія – це творча наука. Магія є творчість, без творчості не існує магії. По ходу навчання я даватиму багато практичних завдань для того, щоб ви могли розвивати яснобачення, тобто підключатися до інформаційного поля простору і черпати інформацію напряму. Для цього не потрібно вникати в різні трактати, для цього потрібно просто сконцентрувати головний інструмент відаючого, свою увагу та навчитися направляти енергії свої та простору у потрібне русло, закріплюючи діями, тобто ритуалами. Я дам вам базові глибокі знання, які приховувалися для загалу, знання еліти, знання, як створювати ритуали, як практикувати та творити магію за допомогою різноманітних магічних інструментів. За основний інструмент я взяв руни, бо проживши всі двадцять п'ять рун по одному тижню на кожну руну, з посиленою інформацією та практикою по відовству та магічним основам, ви отримаєте той дар, сакральний дар, оковитий міфами та легендами, який є, по суті, просто магічним мисленням. Тому що інтелект, мислення та опрацювання отриманих даних – це головне в навчанні. Я допоможу вам направити мислення в потрібному напрямку, давши розуміння, чому ми прийшли в цей світ, що нас чекає після смерті та як прожити це життя гідно і бути великодушним. Тобто правильно виростити, виплекати нашу душу. Для чого ми й приходимо в цей матеріальний світ? Саме за досвідом. А для отримання досвіду нам потрібні надійні інструменти. двадцять п'ять рун – це двадцять п'ять тижнів, це повноцінних півроку занять в спільноті україномовних однодумців, де я буду постійно в чатах і роз'яснювати те, що з вами буде відбуватися протягом курсу та направляти ваш розвиток. За півроку навчання ви отримаєте повну базу знань для самостійної практики та подальшого самостійного розвитку. І ми вивчатимемо за цих півроку, як в ай ті люди вивчають мову програмування, як, наприклад, Java, так і ми вивчатимемо руну як мову програмування простору. І за півроку кожен з учнів сформує свою нову реальність від фео до одалу. Яку реальність кожен вже вибере сам собі, бо всі ми складаємося з різних енергій, отже, кожен буде розвивати те, до чого має найкращі здібності. Всі ми різні, і моє завдання полягатиме саме в тому, щоб розкрити вас як учнів, познімати блоки, розчистити шлях та дати гарні інструменти в дорогу саморозвитку та самоосвіти, бо це головне в магії, та безмежних можливостей, де за допомогою енергії ви будете матеріалізовувати все, що вам до душі, все, що ви захочете. Меж ніяких магії не існує.
Саме здатність до самодисципліни, самоосвіти і бути уважним є тим головним, що потрібно буде для вашого розвитку у мене на курсі. А ще багато писати вам буде потрібно. Якщо у вас е, все це є, то ласкаво прошу мою школу української магії. Основна вимога до навчання – це те, що на курсі неприпустима російська мова, і ви матимете чарівну нагоду вивчити та покращити володіння українською мовою. Якщо ви вибрали народитися в Україні, то варто починати грати за правилами. Ви відчуєте силу та потужну енергетику українських заговорів, заклять та примівок. Всі, хто навчався у мене, вже відчув зв'язок з родом, зрозуміли силу українського слова та перейшли повністю на ритуали української мови. Бо сама земля нам дає силу, силу через слово, слово українського роду. Тому на рівнодення я вас запрошую до себе на навчання. Після проходження цього курсу ви вже будете іншими, дійсно іншими. Ваша реальність та простір зміняться. Ви будете іншою душею, якою саме залежатиме від вас конкретно самих. І тих сил, які ви докладете до того навчання, до свого навчання, наскільки сильно ви зможете стати програмістом свого життя та бажатимете змін, і скільки ви витратите часу, сил та енергії на навчання, на зміну себе і своїх, свого мислення. Все у ваших руках. Знання як безцінний скарб я готовий передати вам, і вони залишаться в вашій душі з подальшим перевтіленням. Знання – це те, за чим ми приходимо в цей світ, і те, що ми забираємо з собою далі. Навчання у майстрів скорочує час самоосвіти і отримання знань. Адже час – це найдорожчий ресурс, який є в нашому матеріальному світі. На які знання ви обміняєте свій час – це вже вибір кожного. Слава Україні! Слава відаючим України!